Ні, ви, а? Ви, я ж дзвоню на 102.
Давай, дзвоніть, конечно. Дзвоніть ще ложний вызов на вас.
Я мене знакомо, давайте я напишу.
Ну, знакомо.
А?
Знаєте, десь
Отдайте мені постанову, будь ласка. Постанову, ту, що ви виписали. Що з камери ви не присилаєте?
кого дійсно чи що?
Що ви в суді будете показувати?
Привіт, мої любі українці та гості України. Дивіться, коли безтактні та безграмотні копи гептархії вкотре ганьблять нашу рідну державу і доводять, що від них користі просто як дирка від бубліка. Вони тільки заважають українцям, додають їм проблем.
Слухайте, що вам кажуть.
А не фіксуєте сюди.
Ні, ви не слухаєте те, що вам кажуть.
Там розписано. Розписано, воно розписано. Ви, ні, так ви напишіть номер камери і відео передає.
Вам дадуть за дану посаду, вам дадуть.
Я не маю на увазі тих поліцейських, які знаходяться на своєму місці і поводяться чемно по відношенню до громадян, а я маю на увазі ту левову частку копів гептархіїв, які сьогодні поповнюють ряди МВС України. Зараз ви побачите, як звичайний водій роздирає цих копів, нібито браконьєр крокодила, знімаючи шкіру, щоб потім виготовити взуття або шкіряний ремень, щоб потім цим ременем дать по сраці цьому бездарю, щоб знав, як поводитись з громадянами. Але добре, давайте по суті. Зупиняють ці копи гептархії водія, який перевозить небезпечний вантаж. І тут щось пішло не так.
Ідіть сюди. Дивіться, все КУпАП, як розглядає саме справа. Ідіть сюди, тут холодно. Ви що, хлопці? Дивіться, як розглядають ось КУпАП. Дивіться, як справа, от закон України поліції. Оце як розглядається справа. Як
Можливо, водій для них показався сильно грамотним, або, може, цей водій не заінтересував якось цих поліцейських. І вони вирішили скласти на водія постанову, нібито він, увага, керував транспортом, який перевозить небезпечний вантаж, з вимкненим світлом фар. І щоб добити водія, вони складають другу постанову, нібито водій керував транспортним засобом, габарити якого перевищують встановлені норми. Але стоп, негабаритний транспортний засіб, але ж наш транспортний засіб перевозить небезпечний вантаж. Це ж трошечки інше.
з доказами ж не знайомили мене?
З якими ще, скажіть, будь ласка.
Ну, що я без світу їхав.
Відеодоказ є. Зараз ми подивимося камеру, вона зараз нас знімає.
Покажіть. Покажіть мені відеодоказ. Так ви покажіть.
Водій просить поліцейських, щоб вони заглянули в закон, що вони не той пункт правил вмінюють. Але це ж не діло самих гептархіїв спускатися до таких низин, до цих плебеїв, щоб заглядатись в якийсь там закон.
Пишемо те, що вважаємо за потрібне.
Хлопці, ідіть сюди. Дивіться, все КУпАП, як розглядається саме справа. Ідіть сюди, тут холодно. Ви що, хлопці? Дивіться, як розглядається все КУпАП. Дивіться, як справа, от закон України поліції. Оце як розглядається справа, які превентивні заходи проводяться. Ви знаєте це? Ви знаєте це? Ви розглядали? Ні, ви, а?
Не до вас припинить
Ви проводили це? У вас камера виключена?
Дивіться, що написав це світило закону. Він вміняє водієві пункт 22.5 правил дорожнього руху. Бачите, це перевищення встановлених норм габаритів транспортного засобу. Але давайте глянемо на наш транспортний засіб. Та все нормально тут з габаритами. Це стандартний транспортний засіб. Бочка, везе собі людина солярку, в чому питання? Так. А давайте ж тепер глянемо, який пункт правил врегульовує перевезення небезпечних вантажів. Ага, пункт 21.6 правил дорожнього руху. Тобто виходить, що поліцейський просто переплутав цей пункт. Він пише фабулі, що перевозив небезпечний вантаж, а вміняє пункт правил щодо негабаритних вантажів. Він навіть не орієнтується в цих статтях, там приблизно десь якісь 22.5, 6, там вже як вийде. Це він пише в офіційній постанові. Це він так розглядає зараз справу про адміністративне правопорушення. Тепер пішла розмова про світло. Цей можновладець Гептархій повідомляє водієві, що існує відео з бодікамери, на якому зафіксовано, що цей водій їхав з вимкненим світлом. Він чітко про це каже водієві.
Світло у мене включене було.
Було включене світло, як ви їхали.
Ну, да.
Відеодоказ є.
Водій, в свою чергу, впевнений, що світло було ввімкнене, оскільки цей водій десятиріччями перевозить небезпечні вантажі, і в нього вже просто автоматом вмикається це світло, коли він сідає в транспортний засіб. Тому що у будь-якому випадку перевезення небезпечного вантажу здійснюється виключно з ввімкненим світлом фар. Світило закону каже водієві, що він покаже відео після того, як складе постанову.
Відеодоказ є. Зараз ми подивимося камеру, вона зараз нас знімає.
Покажіть. Покажіть мені відео. Так ви покажіть.
Зараз ми закінчимо за справу, я вам покажу.
Хорошо покажу.
От вам скажете, що знову я вам зачитав права.
Конечно, да.
Але хвилинку. Це що, виходить, що поліцейський спочатку обвинувачує водія, а потім вже розглядає справу і досліджує докази? Ви знаєте, це те саме, що людина може отримати спочатку вирок, наприклад, за крадіжку в кримінальному провадженні, а потім вже після вироку суддя почне досліджувати там докази, допитувати свідків і так далі. Ні, такого не буває. Спочатку розглядається справа, а потім виноситься рішення по факту розгляду цієї справи. А тут виходить навпаки, спочатку обвинувачує, а потім досліджує докази.
Гептархій. Далі водій зауважує, що світило закону не зачитав йому його права під час розгляду справи, а почав їх зачитувати вже після того, як склав постанову.
Так, що права ви не зачитали мені, коротше.
Права. Як це вам не зачитали права?
Ну, я не знакомий, статтями не знакомий.
Скажіть, будь ласка.
Давайте я напишу.
Ну, знакомо. Ви маєте 10 днів на оскарження постанови до суду першої інстанції.
Ні, я напишу, як це. Обожіть. Дивіться, ви з правами, статтями такими 200.
Та ви не перебивайте, вас ознайомили, по-перше. Я до вас підійшов до автомобіля.
Не ви вже ви писали постанову, як ви ознайомили? Командир, все, не ознайомили, давайте.
Правильно, ви постанову вас ознайомили з вашими правами.
Давайте, я пишу не ознайомили.
Людина
Це як тоді виходить, що під час розгляду справи людина була не обізнана щодо своїх прав, а був ознайомлений зі своїми правами вже коли вже був винуватий? Ні, так не буває. Роз'яснювати права треба в момент розгляду справи, щоб людина знала, як користуватися цими правами. Знаєте, є таке послів'я: після бою руками не машуть. І водій правильно каже, що він мав ознайомитись зі своїми правами і надати відео під час розгляду справи. Ознайомитися з відео, що дійсно є такий доказ, а вже потім скласти постанову, зафіксувати це правопорушення.
не трогайте.
Ви проводили це? Розгляд справи проводили?
Звісно, все вам розгляд справи. Підійшли до вас.
Ну, да.
Пояснили суть порушення ваше, правильно? Роз'яснили вам. Буде складена постанова за таке то порушення, такою статтею.
Ага.
Правильно, вже таке.
Да.
Показали вам доказ.
Ага.
Обсудили з вами, правильно, що ви порушили, не вимкнули ближнє світло фар.
Ні.
З якої причини?
У мене світ включений був.
Ви пояснення надали?
І тому водій просить, щоб поліцейський вписав в цю постанову той технічний засіб, на якому зафіксовано це правопорушення. Поліцейський же сказав, що є відео, то нехай в постанову і впише, на який засіб воно записувалось і що воно дійсно існує. І це є пряма норма 283 статті КУПАП, де чітко вказано, що у постанові про адмінправопорушення має бути зафіксовано той технічний засіб, на який здійснювалась фото- або відеофіксація.
Ви додає, у вас відео є у вас, додається, напишіть, додається із бодікамери такої-то.
Пояснення. Ви хочете пояснення дати? Напишемо. Ви хочете пояснення надати?
Ні, ви, як відео із бодікамери такої-то надається сюди.
Надається, звісно.
Напишіть сюди, щоб я знав.
Ви пояснення надавати будете чи ні?
Конечно, буду.
Все, зараз вам дамо окремий аркуш бумаги.
Да. Ви пишіть, я дзвоню на 102.
Давай, дзвоніть, звісно. Дзвоніть ще ложний визов на вас.
Да, мені ложний визов не буде. Як це так? Ви не кажете, а не фіксуєте сюди.
Тому що ви не слухаєте, що вам кажуть. Ні, ви не слухаєте те, що вам кажуть.
Для окремих каст, оцих от гептархіїв, у постанові навіть є спеціальна графа під номером 7, подивіться ось, де має бути прописано, що додається до постанови. Саме там поліцейський і має вказати, що до постанови додається відеозапис з бодікамери і номер цієї бодікамери. Нема ніяких питань, є доказ.
Я вам ще раз кажу, вам роз'яснили всі ваші...
Мені треба, щоб... Які ви бумаги сюди до діла присилаєте?
Я Постанова ваша.
А що з камери ви не присилаєте?
Кого?
Що ви в суді будете показувати?
В якому суді? Постанова?
Номер бодікамери і відео є з якої камери.
Відео є на камеру.
Покажіть, опишіть туди, де відео. Щоб я знав. Я прийду туди, ви повинні принести відео.
Ну, прийдете в суд оскаржите.
Ви, ні, так ви напишіть номер камери і відео передається.
Нічого не буде передаватися.
Не будете?
Відео зберігається на камеру.
На камери, так.
Якщо ви звернетесь до суду, тоді вам суд буде надано.
Ну ви з доказами ж не знайомили мене.
З якими ще, скажіть, будь ласка?
Ну, що я без світу їхав.
Відео на бодікамеру.
Та не можна з ним ознайомити.
Що показати вам?
Але в нашому випадку поліцейський що починає казати? Що вже відео неможливо переглянути. Тобто тільки що він казав водієві, що відео є і я його надам для перегляду, а зараз вже він каже, що ми не можемо переглянути. Знаєте, це виходить, що він водія просто обманув. Чесно кажучи, ми з вами бачимо, як поліцейський просто почав відбрехуватись. Він почав брехати. А хіба може можновладець, обвинувачуючи в чомусь водія, тому що водій буде сплачувати кошти, це штраф, або оскаржувати в суді, це також витрати. Брехати.
Ну так значить давайте перенесемо діло на, то сам, на якийсь день.
На який день?
Ну на який можна на.
Не можна ні на який.
А чого?
Справа розглядається на даний час. Тут зараз.
А чого не можна? А, обождіть, тоді в мене є.
В зв'язку з чим?
Обождіть, тоді в мене є юридична компанія.
Ну, при оформленні цього адмінправопорушення ці світила закону допустили ще декілька ляпасів. Наприклад, вони <laughs> вказали місце вчинення правопорушення автодорога 4010. Питання. Автодорога 4010, її довжина складає більш ніж 300 кілометрів. Вона проходить через декілька областей України. В якому саме місці водій вчинив правопорушення? Але ж є чіткий наказ 1376, це для поліцейських наказ, де вказано, що поліцейський має вказати конкретне місце вчинення правопорушення і конкретне місце його оформлення. А у нас оформляли порушення на протязі 300 кілометрів <laughs> вздовж цієї дороги. Звісно, це недопустимо, це є пряме порушення, така постанова не є чемною, це зрозуміло. Потім поліцейський водієві не дає копію постанови, а каже, ти спочатку розпишись за отримання копії, а потім я тобі надам цю копію постанови. А водій каже, так а як же я можу розписатися, якщо я фізично її ще не отримав?
Отдайте мені постанову. Отдайте мені постанову, будь ласка. Постанову ту, що ви виписали.
Копію.
Я розписався, он там розписано. Розписано, воно розписано.
Два підписи. Поставте другий підпис.
Який?
Відкрийте двері, що вам удобно.
Ти коли заробітну плату отримуєш, ти як робиш? Спочатку ставиш підпис у відомості, а потім гроші береш? Чи спочатку береш гроші, перераховуєш, а потім за них розписуєшся? Ні, звісно, що грошики вони беруть наперед, а потім розписуються. Так само і тут має бути. Водій отримав копію постанови, тому що там у минулому часі зазначена ця дія. Копію постанови отримав. І вже коли він отримав, він має поставити свій підпис. Це дуже важливий нюанс, де також поліцейський схибив. Ну, що я можу сказати? Висновки ви зробили, а тепер хвилинка агітації. Підписуйтесь на цей канал, піднімайте шльопалки вгору або вниз, пишіть щось цікаве або не дуже в коментарях і, саме головне, прокачуйтесь законом. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось в наступних відео.